Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про найголовніші політичні події в світі та в Україні будемо говорити прямо зараз із Дмитром Карпом. Я вітаю вас, пане Дмитро.
Вітаю вас, Геннадій.
Слухайте, раді вас бачити. Ну, слухайте, дивна історія. Ну, я просто дивлюся, чому вона дивна? Ні, я вже нічому не дивуюсь, я вам так скажу. Вже йде третій рік повномасштабної війни. Я вже нічому взагалі не дивуюся. От я себе схопив вчора на такій думці. Ну окей, Макрон. Там була ж інаугурація, і всі ці, хто там визнає, хто не визнає, вся ця історія. І от там Макрон зробив заяву таку. Одразу чи під час, чи після приїзду Сі Цзіньпіня. Ну, я так розумію, що це потрібно, <laughs> його змусили. Ну, не в прямому сенсі, це проформа така. Він сказав, що ні, ми ось не воюємо з Російською Федерацією, ми не хочемо міняти режим. Я так розумію, що це потрібно було для чогось сказати. Слухайте, я так розумію, що ось він оцю франко-нормандську історію і очолить як перемовник. Чи ні? Ну так він запланував. Все, Ердоган вже відходить зовсім на третій, четвертий план забуваємо.
Ну, так, Ердогана де-факто виключили вообще з процесу, з усіх процесів, бо, ну, намагання Ердогана всидіти на всіх стульях одночасно, а ще й впливати на, ну, ізраїльський конфлікт, на Ближній Восток, це було вже занадто зовсім, тому Ердоган себе, ну, там, скажімо, споплюжив себе ще й внутріполітично, у нього там в країні він теряє наконец-то вплив, такий, як він мав його там. І Макрон, скажімо, намагається очолити або не очолити, або бути одним із найвпливовіших людей, що стосується російсько-української війни, що стосується європейського майбутнього там взагалі. Да? Будемо зважати на те, що зараз вся Європа де-факто, ну, готується воювати. І Макрон робив певні заяви щодо введення військ в Україну, так?
Ну, дивіться, заяви нікуди не поділися, ба більше.
Але так,
У нас тут дивна петиція з'явилася, ви бачили її? Про прохання ввести.
так, звісно, бачу.
<laughs> Ну, я не дуже вірю в цю історію, але як знак такий, ну, от, бачите.
Так. Ну, друга петиція з'явилася, бо було, ну, фактично була така заява як і Макрона, так і Столтенберга, о том, що на прохання і Литви, тим, що на прохання України, якщо Росія буде просуватися далі, буде загроза Києву, на прохання, звісно, на прохання України, НАТО і деякі страни будуть готові ну, фактично відправити військовий контингент для України в Україну.
Ой, там і Литви, і інших країн. Угу.
Ну, то есть, але ми з вами вже неодноразово казали, і я казав, що війна в Україні зможе закінчитися тільки, ну, на користь України, 100% на користь України, тільки якщо разом з Україною на нашій території і в подальшому на російській території буде воювати там об'єднана коаліція, так, західних країн.
Я пам'ятаю, я все чекаю ту Антанту.
І ну, якщо ви там бачите, що все до цього йде потроху, да?
А,
Звісно, Макрон перед Сі Цзіньпінем робить заяви, що він безпосередньо і Франція не воює з Росією і не намагається з нею вести війну.
потрохи.
Це так і є.
І режим, там дуже важливо про режим. Це така, ну, це тригерна заява, розумієте?
Ну, вона не зовсім так прозвучала, як ви її там зараз, ну, чи так, як їх преподносять ЗМІ.
Ну, я не знаток французької, але я дивився з перекладачем.
Так. Там звучало воно таким чином, що нас не волнует режим, нас волнует демократія, ну, там, демократичні процедури, ви розумієте?
Ага.
А якщо, ну, то есть це було сказано більш так, що якщо цей режим не способен бути демократичним, то він не потрібен.
Ага.
А якщо цей режим може вести демократію і шляхом там Западу демократії, то есть це от, ну,
Ага. Ну, у них претензії до виборів, я розумію. До Путіна немає претензій.
так.
Ага.
До Путіна немає претензій, є претензії до вибору Путіна.
<laughs> Цікава історія.
Ви розумієте, то есть була така, ця заява була вона така витончена, витончена.
<laughs> Ну, це французька така, що я можу сказати.
Така именно перед Си Цзіньпінем, що типа, ну, з намеком на то, що і ваш режим нас задовольняє, і ви, я вас дуже люблю як людину, але якщо ви не демократичний лідер своєї країни, то звиняйте, но це нам не підходить.
Ага.
Ви розумієте?
Угу.
Тобто це трошки по-іншому, ніж це.
Окей, я так не дивився на цю історію, що це що в обидва боки. Ну так чи інакше, ну слухайте, ну я бачу поки, що у нього лідуючі позиції на оцих перемовних історіях. Він містки проклав.
Ну, я би не сказав, що у нього лідуюча позиція, але певним чином, ще раз я хочу нагадати вам, що існує в Європі, існує там, ну, фактично декілька таких потужних впливових країн, груп впливу, да?
Ага, ні, да?
Це саксонці, так, ну, англосаксонська група і там саксонська-французька, ну, бо вони завжди разом йшли.
Ну тут. Отут, знаєте, якщо ми будемо рахувати штики оці, от у нас тут Франція буде в лідерах, я вам так скажу. От просто фізично, фактично.
Ну, я би так не сказав. Британія не буде пасти задніх ніде ніколи, і Німеччина теж. Німеччина разом з Британією теж не буде цього робити. Це протистояння між саксофранками там між Ватиканом, ви розумієте, внутрі європейські, але вони завжди домовляться між собою, якщо будуть вже такі якісь потужні кроки, як це робилося завжди.
Я розумію.
Ну, то есть, ну, ще раз, ви ж розумієте, що там Франція — це там меч Ватикану.
Ага. Я розумію, що французи думають, що без них не було би Британії.
Так?
Я от дивився про їхню сторічну війну. <laughs> Вони впевнені, всі королі їх, всі їх брати, сестри, троюрідні, там, тітки, дядьки і таке інше. І слухайте, воно там дійсно так тісно сплелося, що в якийсь момент я вже заплутався дійсно, хто чи там, а він британець чи він француз, а в нього батько, мама, французький король. Розумієте, от така в них ситуація.
Ну, те ж саме з Німеччиною і те ж саме з іншими дворами. Ну, і Україна не ну, Україна теж вплинула на розвиток європейських країн своїми нащадками так дуже потужно.
Був період, був період, був період тут.
Там дуже потужно. На Францію так це найпотужніший вплив був, найпотужніший, бо Анна майже зробила з Франції ну, таку освічену державу, розпочала, там сказати.
Період, так. Ага. Так. Так, слизький льот ми заходимо у це.
Так.
Я полюбляю теми, коли українці всіх вчать, а потім <laughs> самі сидять у розбитого корита.
Ні, ну, є, ну це правда. Ну, частка бібліотеки Ярослава Мудрого
І це я знаю, це чіткий факт.
на прохання переїхала у Францію.
Тут був період.
Де-факто Анна навчила Людовіка читати і писати. Де-факто вона створила французький двір, яким потім пишалася Росія, да, і намагалася стати часткою цього двору, там, ви розумієте, да?
Люда, йди, я тебе читати навчу.
Ну, то есть, ну, давайте так по-чесному, якщо там на Англію теж мала дуже, ну, потужний вплив нащадки, да, які там, але не такі, як на Францію.
Ага.
Франція все ж таки, і Франція це визнає, що там Анна зробила для Франції дуже багато. Ну, там,
Ну окей. Не, я зрозумів, не виділяєте ви Макрона. Слухайте, Урсула, мені здається, от в цей момент, ну взагалі-то, якщо дивитися на цей на китайський етикет, от уявіть собі, так, да, імператор Сі, і тут, опа, вискочила якась жіночка, ну для нього вона, ну мені здається, ну яка жіночка, і починає йому казати, що ай-яй-яй, давай там ми зараз баланс економічний та як зробимо, і все, і тобі всі твої товари, що ти будеш робити, всі твої електрокари, всю цю історію, ми знаємо, де тебе надавити, у нас є люди, вони <laughs> вивчали папери.
ну,
І що ви думаєте, от цю історію, як він сприймає?
ви розумієте, ну, по-перше, я завжди за те, що, ну, ну, щоб люди розуміли, що є певна кулуарна гра. Да? І, наприклад, там, коли такі великі зустрічі і великі протистояння, то та же Макрон і Урсула фон дер Ляйн і Олаф Шольц і інші могли між собою домовлятися, яку роль і як себе будуть поводити в певних моментах.
Угу.
Да? І якщо там французи приймаюча сторона, яка, ну, де-факто така трохи робить певні реверанси і певні там такі дуже тонкі заяви, то от Урсула фон дер Ляйн грає роль такого європейського поліцейського. Я взагалі дуже її, ну, обожнюю, вона
Ну, та вона така войовнича.
ну,
Яструбиця.
потужний політик європейський, дуже проукраїнський, ну, завдяки їй Україна дуже багато чого отримала, вона просунула, продавила у Європі дуже багато рішень, у тому числі і тиснула, і тисне на Олафа Шольца, який трошки нерішуча людина там.
Багато, багато. Її в Москві не люблять. Вже лусне скоро. Той Олаф Шольц.
Але, ну, і вона відіграла роль такого поліцейського, який показав. Ну, наприклад, от я зараз поясню, що відбувається. Останнім часом, ну, китайські товари в Європі є, але вони не є там масово в магазинах. Там, да? Але, ну, якщо є, то, ну, там, скажімо, то така частка деяких сітєвих китайських магазинів, які продають.
Ну, вона там за конкретну історію казала йому, за електрокари, за оцю всю байду.
Так. Але, ну, дивіться, останнім часом фактично дуже багато площадок, платформ рітейлу, таких як там, ну, наприклад, європейські Амазони, є такі ж європейські рітейли, які продають китайські товари за копійки, за дуже потужну нормальну ціну в Європі.
Ага. Та-та-та-та-та, я бачив, так.
Це Темп, наприклад. Ну, майже на регіональні, налоги з карго, да, і це все в Європі продається.
Ну, там багато, я бачив регіональні сайти, загальні європейські, я бачив.
Воно стоїть набагато дешевше, ніж стоїть внутрі країни, навіть в сітєвих магазинах китайських, які є набагато дешевше.
Польські, чеські. Набагато, набагато.
І це все працює через DHL, через інші поставщики майже без взяття налогу. Наприклад, в Німеччині там, ну майже немає налогу. Якщо це авторизований сайт, який платить налоги карго, то нема поштового налогу, і це теж податку, так, немає поштового податку.
Податку, я зрозумів.
І це все працює на мільйони доларів. І це все дуже там можна заказувати, і німці заказують, і поляки. Ну, тобто це все працює.
Угу.
Якщо це зупинить, я думаю, що Китай буде боляче, бо Китай втратив дуже багато, скажімо,
Боляче.
регіональних якихось, ну, можливостей там працювати зі Сполученими Штатами Америки, частково з Австралією, частково там з іншими там країнами. Росію я не вважаю, там нехай там 145-150 мільйонів людей, але там покупна способність там падає, вона низька.
Падає. Вона падає. Вона падає.
Невзираючи на те, що для автомобільного ринку Китаю зараз, ну, Росія там становиться покупцем чуть ли не number one, ви розумієте, після самого Китаю там, да?
Ага, так.
Ну, чи Європа готова, якщо там Сі Цзіньпін буде грати в якусь демократичну, по-моєму, гру умови, да?
Допомогу
Принаймні відійде від свого плану щодо там великої війни, яку вони намагаються
просунути.
тиснути, так, просунути, ну, я кажу зараз про Південно-Китайське море, то можливо, що Європа запустить ну, на свій ринок китайські товари, більш якісні китайські товари, але масово, масово. У тому числі китайські автомобілі, що, ну, що для Європи ще не свойственно це.
Ага. Це пряники такі.
Да, це пряники, да, це пряники, да.
Ага. Дивіться, дивіться. Ну окей, окей.
Ну, китайські автомобілі зараз, ну, де-факто більшість автомобілів, часто автомобілі китайських мають вже таку якість, що вони, ну, і такий розвиток, що вони, ну, переплюнули більшість автомобілів, які збираються в Сполучених Штатах Америки, бо Сполучені Штати Америки дуже спростили свій автомобільний ринок.
Якщо так, ну тоді зрозумів.
Це, ну, жах. Якщо там, наприклад, порівняти Мерседес, зібраний в США, і порівняти Мерседес, зібраний в Німеччині, то це будуть дві машини, там, все одно, що колись ми порівнювали там китайську машину з...
Ну, слухайте, отут цікаво у цій схемі влізти би і от будувати ці автомобілі тут, для того, щоб потім вони йшли звідси в Європу. Та ну так, не з Китаю тягнути човнами і всякими, а ну а отак, отут, так.
Ну, Україна завжди мала достатньо потужну
В цій схемі це було би добра історія.
ну, крупноузлову збірку автомобілів різних марок, і в тому числі для різних ринків, не тільки для українського ринку. Ну, тобто в Україні збиралася огромна кількість автомобілів. Це колись Кучма підписав, ну, декілька законопроєктів, законів, які дали можливість.
Ну навіть, пане Дмитро, дивіться, щоб уже убрати всі зазіхання росіян в Запоріжжі. Там є заводи. От в Запоріжжі все, така собі цікава історія. Китай не заінтересований буде більше після цього явно в якихось успіхах.
Я не думаю, що Китай заінтересований віддавати на крупноузлову збірку автомобілів Ну, не думаю, що Китай в цьому буде заінтересований, бо у Китаю дуже потужні, ну, ми заінтересовані, але це, ну, у Китаю дуже потужні можливості, в тому числі дуже потужні транспортні коридори, їм це не потрібно.
Ну, не заінтересовані, а ми заінтересовані. Час вже думати про наші інтереси. Угу. Та дайте помріяти, пане Дмитро.
Так,
Досить рубати <laughs> надію, дайте помріяти. Ну, я шукаю якісь шляхи.
Україна виробляє дуже багато всього для європейського автомобільного будування. Ви розумієте, дуже багато всього Україна виробляє. В Україні дуже багато різних заводів, які виробляють не тільки крупну зборку деяких автомобілів, у тому числі на європейський ринок, а ще й виробляють запчастини. Там, ну, наприклад, зараз для групи, там, по-моєму, для групи, ну, для Volkswagen Group майже там 50-60% всієї електропроводки автомобілів виробляється на Ужгородському заводі.
Мгм. Так, я десь чув цю історію. Так, слухайте, пане Дмитро, час у нас обмежений, на жаль, є ще питання. Окей, розібралися. Я зрозумів, як потрібно сприймати випади Урсули. Ну, цікаво. Слухайте, Обама, Мішель Обама, ну зараз от активніше, ну, про це говорять. Що ви думаєте? От, ну, слухайте, ну як хід, оця вся ну, що ви кривитесь? Повістка, перший президент жінка. Оце. Я особисто вважаю, що це такий грамотний хитрий спойлер. От такий завернутий, загорнутий в цю історію, начебто.
Дивися. Ну, для мене вступ Мішель Обами в, можливо, перегони якісь там, можливо,
Рокировка тут, рокировочка, не просто вступ.
ну, з ким ви бачите рокіровку? З Байденом?
З Байденом? Ну так вони пишуть.
Ні, я не бачу рокіровку з Байденом, ну ніяку взагалі.
Ага.
Взагалі. Сьогодні в Америці відбуваються процеси, які майже поділили там, на правих і лівих, да, там, грубо кажучи, на правих і центристів. Я не знаю, як це, ну, там, на західський Мішель Обама, ну, колись цей проєкт Обами був такий для того, щоб там задобрити там темношкіре населення Сполучених Штатів Америки, да, їхню сатисфакцію, надію, так, для того, щоб приспати їхню, ну, пильність, да.
Маячня, тобто, думаєте, да. Ну, отримати голоси. А отримали Black Lives Matter.
Да, отримали б, ну, ви розумієте, да? Ну, то для мене найгірший президент, ну, принаймні за тих, кого я пам'ятаю, це був Обама.
Я бачу.
Найгірший там, ну,
Вибачакула, у нього є таке прізвисько. Вибачакула. Він їздив по всьому світу і вибачався.
ну, як для мене. Навіть Трамп, скажімо так, з його там трохи сумасшествием, був гораздо, ну, потужнішим і кращим президентом для Сполучених Штатів Америки, ніж Обама був.
Потужніше.
То ви розумієте, 2 сроки. Ну, це
Тобто, ви вважаєте, неможлива ця рокіровка? Це просто спойлери, маячня.
неможливо. Це.
Ну окей, ну, була і в мене така теорія.
Неможливо. Я, наприклад, наоборот, у мене навіть є такі там, ну, незрозуміло там Мішель Обама, у неї завжди були якісь амбіції нездорові. Притому, якщо у Хіларі Клінтон, да, у Хіларі Клінтон були здорові амбіції, вона відіграла дуже велику роль в тому, щоб її чоловік став президентом, дуже велику, це правда, бо вона, ну, той піар, який вона робила, і ті кроки, які вона приймала, ну, в піарі в Сполучених Штатах, вони були просто найпотужнішими.
Були ще першої леді, вона там. Хіларі.
Я пам'ятаю її речь, коли вона вийшла і сказала, що мій чоловік воняє так же, як і ваші воняють.
Ага. Ага.
І, ну,
Голосуйте за нього. Все добре. Прикольно.
так.
Так що, ну, окей, з Мішель Обамою розібралися, бо дійсно питають, а я також не бачу цієї історії поки. Слухайте, викидаємо загальне питання, чому все погано і коли буде так добре, потім колись про це поговоримо. Давайте наостанок, мені цікава ваша думка. Слухайте, а чому зараз Коломойському інкримінують вбивство? Зараз, це стара історія. Навіщо це зараз? Що це ось, от саме зараз, от що таке сталося, що от давай тобі таке зробимо?
Ви знаєте, ну, мені взагалі цікаво кейс Коломойського, що відбувається. На мою думку, я завжди думав, що там цей кейс, він трохи на його користь. Для того, щоб його неможливо було його ніяким чином вицарапати з України у Сполучені Штати Америки, щоб це не був показовий суд, там, типа а-ля Лазаренко на 2, розумієте?
Я пам'ятаю вашу думку, так. Ага. Да, ну да, я розумію, так.
Или там Манафорт, или там ще і інші такі.
Угу.
Ну, ви розумієте, про що. І, ну, зараз я теж думаю з цього ж приводу, з цього боку, що можливо, ми не знаємо всіх, що відбувається на міжнародній арені. Ми не знаємо, як це поводить ФБР, які суди міжнародні програли, не програли, Україна,
Угу. Так, дійсно, не знаємо, а їх багато.
ну, є тиск, ну, я впевнений, що є тиск віддати Коломойського. І, ну, скажімо, якщо йому інкриміновано вбивство, то принаймні його точно не може, ну, є чіткі,
Ага. От я зі своєю параноєю також так думав, що це якийсь ось привід.
да, чи
Ні, ми не можемо, бо тут ну взагалі не можемо.
ми не можемо, бо тут ми розслідуємо можливе вбивство, а він вбивця, да, він не просто там фінансовий там
Бо тут взагалі не можемо. А він вбивця! А він у нас вбивця, ви розумієте? Ага. Заказну схему організував колись яком.
крадій, там, да, заказне вбивство, там, і от ми розслідуємо, поки не будуть висновки.
Ага. От раніше ми не знали цього, а тут згадали. А тут згадали.
А тут от, да, а тут от з'явились докази, з'явились нові обставини і факти, які додані, в тому числі нами було пред'явлено звинувачення.
Ага. Обожнюю ось ситуаційне правосуддя.
Тому це, скоріш всього, за все ще одна предосторога, ще один ну, предохранитель де-факто
Щастя. Зрозумів. От він, от якщо так, то це найкращий приклад прислів'я: не було б щастя, де нещастя допомогло.
до нещастя.
Отака ось, я нічого з цим не можу зробити. Отака вона ситуація. Дякую, пане Дмитро. Дякую, пане Дмитро, що долучився до нашого сьогоднішнього ефіру. Було дуже цікаво. До наступної зустрічі і бережіть себе.
Дякую, до наступної зустрічі.
А нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.